Ми ж далі будемо говорити дещо про інновації, зокрема про те, що Starlink у смартфоні. Україна напередодні однією з перших у світі протестувала технологію, яка забезпечить зв'язок навіть без мережі. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. СМС-повідомлення будуть доставлятися за допомогою супутникового зв'язку. І більше про цю технологію і її можливості говоримо далі. Анатолій Фроленков, консультант ринку телеком, IT та медіа, фахівець із електронних комунікацій, доєднується до нашої розмови. Пане Анатолій, ми вітаємо.
Вітання студія, вітання глядачі. Окреме вітання Руслану, який зараз не спить ночами в Добропіллі. Тримає зв'язок, тримає наш телекомфронт. Вітання, друзі.
Пане Анатолію, от ви сказали так і про Добропілля, і зараз трошки про фронт. А от про цю новацію, наскільки вона є революційною, те, що напередодні керівник так відомства трансформації оприлюднив, що це десь є і прецедентом і для нашої країни, і загалом на глобальному рівні. А як це, наскільки це важливо, в тому числі, якщо говорити про прифронтові території?
Друзі, це абсолютна інновація, це просто космос. Я до останнього не вірив, що вони зможуть це зробити, поєднати супутник просто з терміналом, з мобільним телефоном без використання додаткового модему. Ну, це просто космос. Вони анонсували це, SpaceX анонсував це в 2024 році, і в кінці 2024 року анонсували домовленість з Київстаром. Ну, це просто красунчики, да? Там, не дивлячись на все, що там чи Ілон Маск залежить і так далі, але SpaceX, починаючи від взагалі їхнього проєкту низькоорбітальних супутників і інтернету, закінчуючи, власне, цією останньою інновацією, ну, це просто революція. І вона покликана забезпечити зв'язок якраз в тих місцях, де його не було до цього. Ну, це просто космос.
Як це буде виглядати? От просто щоб зрозуміти, людина тримає смартфон, опинилася в лісі, чи так, ну, максимально безлюдне середовище, немає до кого попросити звернутися по допомогу. І як їй може тут на поміч прийти смартфон?
Ну, дивіться, наразі покриття мобільним інтернетом в Україні десь близько 98-99%. Так, фіксованим інтернетом, високошвидкісним фіксованим інтернетом, більшість якого там енергоефективний, це близько 90%. Але лишаються так звані оці сірі, чорні, білі зони, де немає не фіксованого зв'язку, не мобільного зв'язку, не дивлячись на програми по дотації, так звані субвенції, інтернет-субвенції, коли покривалися усі села і так далі, все одно оператори не можуть туди дійти ні з економічної точки зору, ні з просто технологічної точки зору. Я вже мовчу про прифронтову територію, де постійно нищиться, да, інфраструктура операторів.
Ця технологія дає можливість якраз покрити оці сірі зони, де, ну, власне, немає зв'язку. Плюс не забуваємо, що є другий і ключовий аспект. Можливо, ми вже всі забули, але ще буквально декілька місяців назад у нас були постійні блекаути. Не напасешся ні дизеля, ні акумуляторів для того, щоб забезпечити базові станції, і цей зв'язок постійно відключається. Плюс, ну, є фізичне руйнування як і мереж, так і мобільних сотових операторів. І, власне, ця співпраця Starlink з Київстаром, з одним з мобільних операторів, дає змогу залишатися на зв'язку. Так, наразі це в нас лише SMS, воно запуститься з осінню. Ближче до кінця року обіцяють вже додати голос, а вже з 2026 року це буде передача даних. Це не є, ну, супер покращення зв'язку, тому що сама технологія передбачає те, що швидкість буде швидше на рівні 3G, а ми вже звикли до 4G, коли там повноцінний стрім, да, там відео, онлайн, конференції і так далі. Плюс там є питання так званим з апстрімом, коли ти завантажуєш відео, ну, сама технологія це передбачає. Але вона покликана швидше просто закрити оті діри, де немає зв'язку, або в той час, коли взагалі немає зв'язку, так? Як це буде виглядати на практиці? Вам не потрібно буде докуповувати жодного там додаткового модему і так далі. Так, вам потрібні телефони, які вже мають ну, сумісні з стандартним LTE 4G так званим. Наразі це близько більше 50%, там той же Київстар декларував про 16 мільйонів телефонів в їх мережі. Ну, тобто це телефони, які там не старше 2-3 років. Плюс не забуваємо, що база телефонів оновлюється раз в 2-3 роки, тобто більшість українців вже зможуть мати доступ до, ну, принаймні, зв'язку і смс-нути, що зі мною все ок при настанні якоїсь форс-мажорної ситуації.
Пане Анатолію, одразу уточнимо, дана послуга доступна для користувачів усіх мобільних операторів, які зараз працюють в Україні, чи ще не зовсім так?
Маємо хвилинку на завершення.
Наразі це Київстар, який, власне, підписався з Starlink ще у минулому році. Вони декларували, як це буде виглядати далі, подивимося. Ну, розвивається, що
Дякуємо вам за роз'яснення. З нами був на зв'язку Анатолій Фроленков, консультант ринку телеком, IT та медіа, фахівець з електронних комунікацій. Зараз так, колего, ми можемо тільки зробити висновки, ну, попередні я маю на увазі, хай це роблять, звісно, наші телеглядачі, що все це буде тестуватися на рівні одного мобільного оператору.